Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Е, сьогодні така малесенька у нас таке маленьке відео, інформативне, можна так сказати, тому що приготувала все для борщику і вирішила показати умникам, вумникам, показати е, під коментарем, як е, це не зберігається капуста, морква, буряк в харчовій плівці. На даний момент у мене в харчовій плівці закінчилося, а ось так повітря витягнуте. Ті, що в харчовій плівці зберігаються ще краще, взагалі не росте, тому що тут не обрізане, а там обрізане взагалі ідеально. Так, ось дивіться, капуста. Сьогодні у нас яке? шістнадцяте лютого. Дивіться, як зберігається капуста. Я все приготувала на борщик і зараз. Плівочки тут немало. Скажу вам відразу, тому що одним шаром не виходить. Дивіться. Суха, міцна, верхні листочки ми як взагалі знімаємо, де б ми не, не взяли, не купили, нічого не, не зіпсовано, нічого, це сухе. Ось не, не мокре, зовсім, зовсім сухе воно. Це ніяка не пліснява. О, дивіться. Ідеальна капусточка, гляньте. Це теж сухе. Зріжеться, капуста ідеальна. Беремо бурячок, дивіться, отак він у мене помитий, зрізаний. От. І ось такий запакований кожен окремо. І всі разом в одному пакуванні. Теж казали мені, харчова плівка дорога, і те дороге, і це дороге, все дороге, і життя дороге. Тому я трішечки так, знаєте, о, кожна за, окремо, бурячок маленький, такий великий, тут достатньо одного, двох, а це маленький. Отак окремо запакований. І потім припаковувала і припаковувала. Ось такий, дивіться. Маленький, але, чуєте, не вялий, ніякий, ідеальний. І ось те, те, те ж саме, весь розпаковувати не буду. Ось те ж саме два бурячки, мені так на, на борщик достатньо, тому ось так. І ось така морква. Морква запакована просто закінчилася, це що в холодильнику лежить. А така, отак як запакована і обрізана, взагалі ідеальна, взагалі навіть не росте нічого. Теж дивіться. Бачите? Тугенька, ціленька, не вяла, зберігається все ідеально. Так що, хто планує там собі що на наступний рік, не хвилинку, щоб у вас не було сумніву, що це працює, не працює. Ідеально працює. І при всьому тому, що це в нас не в підвалі, тому що підвал у нас в будинку теплий, це в маш... під машиною, в гаражі, в оглядовій ямі. Зберігається ідеально. І буряк, і морква, і капуста буде зберігатися до нової. Провірено десятком років, відколи харчова плівка існує, відколи. І отак ми робимо. Так що Хай вам смакує, хай вам буде добре. А з вами, як завжди, Любов.